Свій телеграм-канал, який знаходиться в шапці профіля. Підпишись на нього. Гарного тобі перегляду.
Так, Гріфер, я тебе слухаю.
Селянине, тобі треба зірвати малий район ну, свого села. За це я тобі заплачу дуже велику суму ізумрудів. Ти згоден?
Так, Гріфер, згоден.
Так, ну, селянин, все, давай, пока, я чекаю, поки ти це зробиш.
Так, блін, ну я щось не дуже хочу зривати, ну, малий район свого села, але мені стільки ізумрудів Гріфер заплатить. Ну та й при чому ніхто про це не знає, що я зробив. Ну, тут Гріфер поставив динаміт і ізумруди. О, скільки тут багато ізумрудів. Тут прям реально дофіга ізумрудів. Так, ізумруди є, динаміт ні, можна і взривати. Ось я вже поставив динаміт, можна його піджигати і втікати.
Так, селянини, що це таке має бути? Не перший день уже в нашому селі хтось розламує дома. То огороди щось зробили, то дома зараз взорвали. Я не знаю, що вже робити. О, друзі, ви вже тут? Привіт! Як бачите, у нас тут твориться якийсь повний тріндець. Бо тут всі дома розламані, якийсь гріфер чи хто то приходить, то все робить, я вже не знаю. Селянини, а ви як думаєте, хто це во все робить?
Та, Андрій, ми думаємо, це не Гріфер, а хтось із наших селянинів це все робить.
Селянин говорить, що це хтось з наших селянинів. <clears throat> Ну, я чесно не знаю, типу, хто може з наших селянинів оце во все зробити, типу, ну, хто? А, до речі, а де селянин в коричневому? Ви його, случайно, не бачили сьогодні, бо я його сьогодні взагалі не бачив.
А ні, не бачили, ну, Андрій, може він себе в хаті сидить, типа йди подивися.
Та, селянини, добре, зараз йду подивлюся. Так, друзі, ну йдемо до селянина до хати. Подивимося, де він є взагалі, чи він в хаті, чи ні. Так, ідемо подивимося, що з тим селянином, типа, і де він є взагалі. Бо дуже щось давно не бачив, дуже давно. Так, а ну є він в себе в хаті? Опа, є в себе. А ну, мені здається, чи він щось говорить? А ну, от легенько сюди підійдемо.
Ану, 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 слухайте. Ану, що він говорить?
Так, Гріфер, я все зробив і малий район підірвав, і ізумруди забрав.
Друзі, ви чули це? Ви чули? Селянин говорив з гріфером, і селянин говорив, що він все зробив добре і що село, типа, розрушив. Ну, маленький район. Ну, це нереально. Ну, що він таке творить? Це не перший раз, коли він щось таке дурне чуде. А ну, я йду всім селянинам про це скажу. А ну, і що нам делать тепер? Селянини, селянини, я узнав, що це селянин в коричневому фартуху це все зробив, бо він говорив з гріфером, і гріфер йому говорив, що він молодець, що він, типа, маленький район розрушив. Ви розумієте, який селянин продажний, з якісь ізумруди готовий розрушити наше село?
Андрій, то давай просто візьмемо поліцію на нього і все.
Та ні, селянин, поліцію не треба, я придумав дещо краще. Я построю для нього типа тюрму, ну він не буде про то знати. І ми скажемо, що якась така типа будова якась появилася, і його туди заведе. Ну то давайте, селянини, я пішов за склад за матеріалами, ну а ви тут чекайте. Так, друзі, ну ось я взяв матеріал, <clears throat> тут залізо, ну всяке таке. Йдемо строїти типа тюрму. Так, будемо строїти біля хати мера, ну, щоб мер міг зразу дивитися за ним. Так, будемо строїти не прям якусь таку велику тюрму. Таку, не прям 2 на 2 блока, но трохи більшу. Так, ну такої, думаю, хватить. І зараз стіни треба робити. Так, так, так. І так, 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 так. Так, тут у нас будуть двері стояти. То виходить так, так. І 2 на 2 блока. Бо не буду йому якісь хороми робити, бо він і так офігевший, все в нашому селі ламає, так що йому і таке пойдет. Так. Так. Так, ну оце, понятно, треба закрити. Так, ставимо двері і ставимо рішотку. Отак. Так, і рычаг. Так, перевіряємо, все добре закривається. Звідси втекти він, в принципі, не має.
Так, селянини, ну ось я построїв отаку, типа, тюрму для нього. Ну і зараз будемо його якраз кликати. Зараз, селянини, почекайте, я його покличу. Так, ідемо його кликати, але пам'ятайте, друзі, ми йому говоримо, що у нас в селі щось таке появилась, якась нова будівля, неізвісно, хто її построїв. Ну, я думаю, він то повірить. Так, тук-тук, тук-тук. Так, що я стукаю, зайду і так, що він там може робити? Так, селянин, здоров. В нашому селі появилась якась структура, я не знаю, хто її построїв. Піде з нами подивитися.
Та, Андрій, звичайно, я піду подивлюся.
Добре, селянин, ну я тебе чекаю, там біля хати мера ця будівля. Ага, я тоді пішов. Так, друзі, ну у нас вроді вийшло його виманити. Ну, поки що не знаю, але я думаю, він прийде. Так що зараз я йду туди і зараз включуся, коли він прийде. Так, друзі, ну ось він і прийшов. Так, селянин, знов здоров, і диви, тут якась така структура непонятна. Типа, ми селянинами боїмось туди заходити, а вдруг там що, типа, зайдеш, провіриш, бо ти, я знаю, безстрашний.
Та, Андрій, звичайно, зараз зайду.
Та-та, ну давай, заходи. Так, друзі, він зайшов, і отако закриваємо різко. Опа! <clears throat> Ну що, селянин, не ожидав, що ми тебе в тюрмі закриємо? А, селянин, ти нічого не хочеш сказати? Я якби чув, коли ти говорив з Гріфером, що ти оце во все зорвав. Так що я думаю, це точно по твоїм заслугах. А, і якщо ти ще раз таке зробиш, то ми тебе просто вигонимо з села. Ну, а поки що посиди тут 2 дня і подумай над своєю поведінкою. Так що все, селянин, до побачення. Так, друзі, ну, головного злодюжку ми зловили, той, що зривав нам село, ну як село, половину села. Ну і добре, що ми його зловили, він тепер наказаний. А з тим гріфером, коли він до нашого села прийде, я з ним ще поговорю. Ну, ось така історія, друзі. Так що давайте, друзі, пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!